Велика школа в цім світі існує, дано для людей її Бог збудував. Хоч ворог так часто ту школу руйнує, та завжди Господь Бог той дім поправляв. Мій брате, спіши до Господньої школи, мій брате, спіши до Господньої школи, до серця науку святою приймай. Тоді лиш настане кінець цій недолі, тоді лиш настане кінець цій недолі, повернеться радість і щастя і рай. В тій школі є милий та славний учитель, так любо навчає в цім світі цім жить. То вічний, єдиний Ісус наш Спаситель. Прийшов Він, щоб людям всім очі відкрить. Мій брате, спіши до Господньої школи, мій брате, спіши до Господньої школи, до серця науку святою приймай. Тоді лиш настане кінець цій недолі, тоді лиш настане кінець цій недолі, повернеться радість і щастя і рай. В тій школі єдина та згода панує, любов в ній палає, нема їй кінця, а зло та неправду ненависть руйнує, зціляє зачерствелі їхні серця.
Мій брате, спіши до Господньої школи, о, сестро, спіши до Господньої школи, до серця науку святую приймай. Тоді лиш настане кінець і недолі, тоді лиш настане кінець і недолі, повернеться радість і щастя, і рай. І знатних, незнатних в ту школу приймає, хто тільки низеньким при вході зробив, таланти та здібності вмить наділяє, корисним для Бога тут всякий зробив. Мій брате, спіши до Господньої школи, о, сестро, спіши до Господньої школи, до серця науку святую прийми. Тоді лиш настане кінець і недолі, тоді лиш настане кінець і недолі, повернеться радість і щастя, і рай. Слава Богу!